Зрада відміняється. Міський голова сьогодні прокоментував заміну люків на проспекті Центральному. Роботи почали через небезпеку аварійності. Водії об'їздять старі люки та створюють ДТП на дорозі. Всього на проспекті мають замінити 196 люків. Термін виконання робіт 30 вересня 2023 року. До участі в тендері мер покликав компанії з усієї України. Нагадаємо, зауваження у небайдужих городян викликала ціна тендеру. Далі пряма мова. Черговий скандал в місті Миколаєві. Міська влада вирішила замінити люки на проспекту Центральному. Насправді замінюються не кришки люків а висверлюється сама основа, висверлюється асфальт, бетон. влаштовується нова основа і вставляються нові обічайки, до яких приєднані люки з емблемою міста Миколаєва. Насправді ця робота робиться в інших містах вже давно. Ми лише почали це робити. Вирішили зробити це на головній магістральній вулиці міста Миколаєва і запрошуються до участі будь-які компанії України, які мають досвід в цьому зараз. Дуже часто читають заголовок тендеру, але не читають зміст робіт, який там написано. Тож будьте уважні, нічого надзвичайного в цьому немає. Вирішили придбати аварійність, прибрати аварійність з доріг, коли водії об'їжджають і створюють ситуації ДТП на дорозі. Тож не шукайте зраду, де її немає. Зараз департамент ЖКХ викласти інформацію про те, детально як це буде відбуватися, щоб всі знали і розуміли. Запрошую всі компанії, які займаються цим в Україні до участі в цьому тендері, зробимо безпечніше Миколаїв і зручнішим.